Сьогодні поговоримо про стерилізатор, а саме як його чистити. Огляд цього стерилізатора я вже знімала. Посилання на відео буде в описі, а також в кінці відео ви зможете переглянути, якщо ще хтось не бачив огляд цього стерилізатору, тому що він мені дійсно дуже подобається, особливо в порівнянні з Philips. І так, недолік цього стерилізатора, як і у всіх, я вважаю, це з'являється через деякий час, з'являється накип. Ми використовуємо фільтровану водичку, але ось ви бачите, ми тиждень користувались, і там з'явився такий жовтенький накип, який ми будемо зараз з вами чистити. Для цього ми беремо, покажу вам більш детально, щоб ви бачили, що дійсно з'явився накип. Для цього ми беремо 100 мл води, я вже підготувала, теж беру фільтрованої. Так. Та беремо оцет. Я беру звичайний, лью на глаз, але якщо виконувати пропорції, то це 100 мл водички і 20 мл оцту. Але, як я вже зауважила, я це роблю не перший раз, тому я просто лью на глаз. Так, десь. Потім ми включаємо, зараз приберу бутилку, щоб... Так, прибрала бутилку оцту, то я така, що можу і перекинути. Так, включаємо наш блок, включаємо і ставимо саме на кип'ятіння. І ось бачимо, що відлік почався. Нам достатньо 2 хвилинки зачекати. Коли водичка закипить, ви це теж побачите, я хочу показати, як буде сам очищуватись стерилізатор. Це можна використовувати також і для стерилізатору Philips. Нещодавно опублікувала теж огляд стерилізатора Philips, який ми використовуємо у нас на дачі. Чистити його можна також так само оцтом. Ось ви бачите, вже 37 хвилин йде. І дивимось, як закипає водичка. Ви прямо будете бачити, як він сам себе очищує.
Ось цей накип, який тут, то ми просто змиємо тряпочкою під водою. Не пам'ятаю, чи зазначала я, чи ні в минулому відео, де робила огляд, що оцей отвор, туди витікає водичка. Якщо ви нальєте більше, то з-під низу буде водичка. Я туди кладу під низ просто паперову серветку, щоб якщо там і витіче щось, то не залишало потім на меблі слідів. Ось ви бачите, що воно закипає. У нас уже хвилина 32. І трошки, щоб воно покипіло. Якщо у вас є час, то можна залишити, навіть коли ви виключите стерилізатор, залиште на декілька хвилин, щоб воно постояло. Тоді взагалі буде чистенько. Але ми зараз ось дивимося, як воно кипить. Також хочу попросити вас поставити лайки цьому відео та написати коментарі. Якщо ви не підписались на канал, підписуйтесь, можете в коментарях писати, про що мені ще зняти відео. Зараз не завжди виходить знімати відео вчасно, тому більш такий хаотичний час, тому що з малим дуже важко щось спланувати наперед. Ось він спить, а я знімаю відео про очистку нашого стерилізатора, потім поставлю стерилізувати бутилочки та сподіваюся, що ще вийде зняти відео огляд наших бутилочок, які ми використовуємо. Найближчим часом також зніму відео про харчування, тому що наш малюк знаходиться на змішаному харчуванні. Ось ви бачите, що воно досить гарно кипить. На таймері ми вже бачимо, що більше 3 хвилин. Ну, давайте до 4 хвилин хай подкипить, виключимо. Але взагалі це дуже швидко, досить там, от воно почало кипіти хвилинку і вже все буде чистеньке. Бачите, як кипить. Трошки є запах оцту на кухні, тому якщо у вас є така можливість, то відкрийте віконце, щоб самі не дихали оцтом, та й взагалі не залишався слід оцту на кухні. І так, ось ми бачимо вже 4:07 і будемо виключати наш стерилізатор. Так от, виключили. І вже ми можемо бачити, що поверхня стала чистенькою.
Зараз ще промию під водичкою тряпочкою та покажу результат, що у нас вийшло. Ми помили стерилізатор під водичкою, він досить легко миється, він не важка ця частина, тобто зручно мити. Якщо там щось не відмилось, скористайтесь губкою. Хочу також ще зазначити, як ми доглядаємо ось цю частину. Оці жовтенькі штучки виймаються досить легко. Треба повернути вліво або вправо, та вона виймається. І білу частинку ми ставимо в посудомийну машину і десь раз на 2 тижні просто миємо її в посудомийній машині, тому що на цій білій підставочці теж інколи з'являється накип, або вона просто стає брудною, ну мені так здається, що вона брудна, і тому ми її миємо в посудомийній машині. Як ви бачите, від накипу взагалі не залишилось і сліду. Хочу зазначити також, якщо у вас нема оцту, то використовуйте лимонну кислоту, 1 чайна ложечка на 100 мл водички. Що ж, будемо загружати наш стерилізатор і стерилізувати пляшечки. Наливаю водичку. Як я вже зазначила, водичка фільтрована в мене 100 мл або там трошки більше. Все це вже роблю на глаз, тому що вже 3 місяці і вже, як кажеться, не виміряємо, скільки налили водички. Ставимо сюди підставку та будемо загружати наші пляшечки. Загружаємо наші пляшечки. Зазвичай у нас поміщається десь 3 пляшечки. А чому 3? Тому що у нас ось ці пляшечки, ось з біленьким, вони так досить детально розбираються, і там багато деталей. А якщо у вас просто Philips Avent пляшечка, то може поміститись і більше. Загрузили. Тут у мене 2 пляшечки. Зазвичай, як я вже зазначила, 3 пляшечки розбірні або 4 Philips Avent, які менш розбірні. Огляд пляшечок я зроблю. Накриваю кришкою. Кришкою теж ми миємо просто, вона в мене не поміщається в посудомийну машину, тому просто під водичкою мию. Зазначу, що я не використовую ніякі засоби для миття пляшечок, хоча один засіб я купила і мию іграшки лише, але він також предназначена для пляшечок. Але поки що ми не використовували ніяку хімію для пляшечок. І так, включила. Бачите, загорілось табло. І ставлю температуру. До речі, ось коли я нажимаю один раз сушка і стерилізація, там з'являється 45. Якщо я хочу зробити, ой, зараз покажу, якщо я хочу зробити 60 або 30, треба декілька разів натиснути. Дивіться, 45, 60 і 30. Ось ставлю на 30 хвилин. Це саме 30 хвилин буде сушка. Стерилізується вона завжди в одному режимі десь хвилин 20-30. Трошки такий звук ви чуєте, і це вже пішла стерилізація. Що ж, стерилізуємо наші пляшечки.